Хочуть звести торговий центр практично на подвір'ї церкви. Зі скаргою на недобросовісного забудовника до нашого телеканалу звернулася голова О С Б Б «Кавказька п'ятнадцять». За її словами, кілька тижнів тому жителі прилеглих будинків помітили, що в охоронній зоні найстарішого храму Рівного розпочинаються будівельні роботи. Працівники на місці не показали жителям жодних дозвільних документів, що викликало ще більше занепокоєння, тож люди почали писати звернення в усі можливі інстанції, адже припускають, що невдовзі тут може з'явитися будівля, яка повністю перекриє пам'ятку архітектури.
Побачивши будівельний паспорт, який був виданий архітектурою, люди зрозуміли, що будівництву дають хід. Тобто, щоб цього всього, щоб не прийшлось зупиняти, скажімо так, незаконне, незаконне будівництво, то ми розпочали дії на даному етапі, на етапі дозволів.
Те, що зведення будівлі на цій території є порушенням законодавства, нам підтвердили в обласному управлінні культури, адже Успенська церква і дзвіниця, зведені тисяча сімсот п'ятдесят шостого року, це пам'ятка архітектури національного значення. Більше того, земельні ділянки, на які видані будівельні паспорти, також відносяться до охоронної зони. Відтак, власник землі має погоджувати будівельні роботи не з міськими чиновниками, а й з центральними органами влади.
Згідно статті п'ятої Закону України про охорону культурної спадщини, погодження будь-яких робіт в зонах охорони пам'яток архітектури національного значення в даному випадку відноситься виключно до повноважень центрального органу охорони культурної спадщини, в даному випадку Міністерства культури і інформаційної політики України. У нас відомостей щодо надання відповідних погоджень немає. Тобто говорити про початок будівельних робіт без наявних містобудів і погодження, ну це взагалі, ну якби кричуща ситуація.
Ми зв'язалися із власником цієї земельної ділянки, аби з'ясувати, чи знає він, що без погодження із Мінкультом не має права зводити на ній будівлі. Чоловік відмовився коментувати цю ситуацію, однак не на камеру запевнив, що має усі дозвільні документи і планує зводити там житловий будинок, а не торговий центр. Водночас почав заперечувати, що ця земля знаходиться в охоронній зоні. Тож ми звернулися до управління архітектури та містобудування Рівного, яке й видало сумнівні будівельні паспорти. І, як з'ясувалося, власник земельної ділянки частково має рацію, адже коли він оформляв документи, ця територія не вважалася охоронною зоною.
Станом на початок дві тисячі двадцять першого року ці матеріали не були внесені до генерального плану міста Рівного, до планувальних обмежень, тобто відтак власники сусідніх земельних ділянок набули право на забудову своїх земельних ділянок на місці колишнього житлового будинку з будівництвом двох блокованих двоповерхових з мансардним поверхом житлових будинків.
Станом наразі е, дані планувальні обмеження вже відображені при оновленні уточненні зонування в містобудівній документації.
В профільному управлінні запевняють, місто почало напрацьовувати алгоритм, як усунути дані порушення. Разом із тим нам повідомили, що оскільки раніше на цьому місці знаходилась інша житлова будівля, тут все ж можна здійснювати будівництво. Однак при цьому землевласнику доведеться дотримуватись встановлених законом обмежень і затверджувати проєкти з центральним органом влади. Ангеліна Бурак, Денис Коломис, телеканал ITV.